Друзі, вітання усім! До моєї колекції вічно-зелених, красиво квітучих, екзотичних рослин додавалася ще й азалія. Азалія японська, азалія садова, вічно-зелена. І так вона виглядає. Цю рослину я купила за триста п'ятдесят гривень на базарі. І буду висаджувати її у більший горшок. Я думаю, що в ґрунт я її висаджувати поки що не буду, буду до неї придивлятись, поставлю її в затінок на півтінь, щоб вона себе добре почувала. І коли я побачу, що їй все підходить у мене, можливо, я тоді її висаджу, знайду для неї класне місце. Казали, що можна висаджувати у відкритий ґрунт і вона спокійно буде зимувати. Вона височенька. Брала я нижчу рослину, там були і низькі, і високі. триста п'ятдесят гривень нижчі, шістсот п'ятдесят гривень високі. Все, маю нове захоплення. А це моя камелія, яка відквітнула, і ось вона випускає молоді пагони, молоді прирости. А також в мене є ще одна японська камелія, яку я купила в іншому розпліднику. І дуже сподіваюся, що вона буде інша. На картинці тут дві версії. Ось якщо на моїй попередній камелії ось така, а вона ось так квітнула. Ну тут все загалом наплутано. І я сподіваюся, що тут також так наплутано, що вона інша. Інша квітка, інший колір. Вже приглядаюсь, може, по листочках видно, що це інший сорт. Але так як мені дилетанту, це нічого не каже. Все покаже тільки зимою, весною, коли вона, дай Боже, розквітне. Такі справи, такі в мене новинки. Також в горшку в мене гаультерія, нові пагони випускає. Це її торішні ягідки. Така низенька рослинка. Тут скімія, яку терміново треба перевалити у більший горшок. Що я і зроблю. Сьогодні займуся цими рослинами своїми. І нові молодилка маю для нової композиції у кашпо.